Так, під'єднав я акумулятор на вхід інвертора. Так. І будемо пробувати його включати. Так, що буде відбуватися? О, кулера закрутилися і зупинилися. Виключили. Закрутилися і зупинилися. Ну, кулера і не будуть працювати через те, що м- терморезистор, де він є, він тут був, він від'єднаний, він лишився на радіаторі. Та й навіть якщо він був під'єднаний, він, вони працюють тільки коли терморезистор нагріється до сімдесят вісімдесят градусів. Но мене не це цікавить. Так, я, він зараз включений, інвертор. Мене цікавить, чи є ось тут напруга. Ану. Допомога потрібна, бо одною рукою буде не це. Так, тестер, щоб було видно. Ось на цих двох чи є напруга. Напруга є тринадцять і три вольта. Тут на цих тринадцять і три. Значить, на всіх є напруга. Значить, що це означає? Що ця плата, можливо, ще жива. І ці е, транзистори розкачки, можливо, ще живі. Е, що на рахунок цієї напруги? Так, напруга є. Е, чи вона змінна, чи постійна, я ще не знаю. Не можу сказати. Це я перевірю пізніше. Но добре вже, що щось є. Ну, покажу, виключу. Так. Е, добре, що вже напруга є, це вже добре. Значить, <clears throat> е, на цьому етапі знову про осцилограф. От зараз деякі, можливо, продвинуті паяльники мені там в коментарях напишуть, що треба перевірити, який сигнал, чи то правильний, чи неправильний сигнал. Скажу, значить так. Цей сигнал, чи він правильний, чи він неправильний, чи то якийсь там дохлий меандр, чи то м, чиста синусоїда, нема різниці. Головне, щоб він був змінним. Е, трансформатор згамає будь-який сигнал. Головне, щоб він був змінний. Бо, по суті, що таке трансформатор? Це є з курсу фізики сьомого класу. Це є дві обмотки, первинна і вторинна, які між собою фізично не з'єднані, які з'єднані між собою індуктивно через магнітопровід. В первинній обмотці за рахунок змінного струму утворюється змінне магнітне поле, яке через, передається через магнітопровід на вторинну обмотку, і магніт, змінне магнітне поле генерує в вторинній обмотці опять знову ж таки струм. Все, це нема великої електроніки. Тому який тут сигнал, яка якість сигналу тут на вході буде в цей трансформатор, нема різниці, він йому похеру, тому трансформатору. А от частота сигналу, ну частота сигналу це скоріше за все буде впливати тільки на продуктивність, на ка пе де, ка ка де, коефіцієнт корисної дії самого трансформатора і системи в цілому. Це скоріше за все. А який він там буде, дохлий, не дохлий цей сигнал, ну, По великому рахунку все рівно. То вже на виході, на виході має бути чистий синус, за який відповідає ось ця плата. От, вона теж невідомо, чи жива, але до виходу ще далеко, ми ще на вході тут не розібралися. <clears throat> Отже, на першому етапі все. Замовляю такі ті транзистори і будемо робити на вході і подавати на трансформатор. Без них я тут нічого не зроблю. Ну і що, зараз що я хочу зайнятися чим, поки і так нема що робити, поки вони будуть йти по пошті. Хочу оці всю зайву, ці напливи зайві, зайві, їх треба всі позабирати. Тому що, тому що треба. Ну ж тут таке накапарилось, тут може аби доріжки не були. Ну, доріжки вроді не замкнуті, але все одно. Ага, ну на рахунок цього замкнуто, не замкнуто. Значить, виявляється, цей діод, що я випаяв, він стоїть між плюсом і мінусом, і він був пробитий, і просто плюс-мінусом коротили. Просто було коротке замикання, тому інвертор ні, був дохлий, нічого не показував. Зараз він по чуть-чуть якби оживає. Що буде далі, будемо бачити. Поки все.